Заберіть дітей від телевізора, якщо почнуть йти бульки, виходить повітря, заходить вода. Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Перед вами ось такі два біноклі. Це один і другий SV40. Правда, перший це 8x32, другий 10x42. Відрізняються вони дещо розміром. Так, відкрию. По просвітленню, ну, по суті, відрізняються тільки характеристиками і дещо формою. По комплектації тут нічого такого особливого. Коробка картонна, сумка, ремінець, наочник. Тобто нічого цікавого немає, по суті, те, як у всіх інших SVBONY. Так, ну, про який розказувати? Буду, напевно, що візьму оцей 10x42. Наочники викручуються. Під час фокусування рухаються лінзи об'єктивів. В свою чергу, це, мені здається, з часом сюди може найти пилюка. Ну, але я думаю, це має пройти доволі багато часу, і ви маєте дуже часто ось так перефокусовувати. Ціни на такі біноклі, що на Аліекспресі, що в Україні, приблизно одинакові, там 40-50 доларів. Ну, хтось може і дорожче поставити, ну, приблизно така ціна. Доволі непоганий бінокль, як на свою ціну, ну і нічого аж максимум особливого. Корпус в нього пластиковий, корпус має прогумовування, доволі комфортно лежить в руках, запаху неприємного немає. Якщо десь в описі до цього бінокля ви знайдете, що бінокль наповнений азотом, можливо, в інших відео я вже повторявся, ще раз скажу так, бінокль дійсно наповнений азотом, природнім 78% і все. Тому що, коли у вас рухаються лінзи об'єктивів, ви їх вкручуєте в корпус, тим самим видавлюється якась частина газоповітряної суміші, отак можна, мабуть, сказати. А коли ви потім викручуєте, то сюди вона потрапляє. Наскільки він водозахищений або пилозахищений, не знаю, але, мабуть, попробую перевірити. Так, погляньте, в мене тут три біноклі. Додав я ще бінокль SVBONY SA202. В нього, по суті, така ж сама конструкція. Ну, я його занурювати не буду, тому що, ну, є ризик, і зараз всі три біноклі занурити, а потім їх просушувати, перечищати, щось не дуже хочеться. Буду занурювати найдешевший 8x32. По суті, в них у всіх лінзи об'єктивів рухаються, тому я думаю, якщо цей витримає, ну або не витримає, то і інші будуть аналогічні.
Так, я набрав воду. Заберіть дітей від телевізора, краще, щоб вони цього не бачили. Жартую. Ну що ж, як будемо перевіряти, я не знаю. Мабуть, якщо почнуть йти бульки, тоді, мабуть, виходить повітря, а заходить вода. Так. Вони мені заважають, я їх зніму. Занурюю. Можливо, це бульки пішли. Та ні, бульки йдуть, походу, з бінокля. Коротше, прийдеться мені цей бінокль повністю розібрати і перечистити. Майте на увазі, такі біноклі дуже незахищені. І якщо ви ось так лишите бінокль, просто ось так поставите і буде йти дощ, можливо, що частинка зайде. Я надіявся, чесно кажучи, що я цей бінокль чистити не буду. Ну, я бачу, що всередині є вода.
SVBONY SV40 10x42. В цьому біноклі сферична аберація дещо менша, ну, це на мій погляд, ніж в SA202. Но тут дисторсія набагато більша. Ну, дуже-дуже замітна дисторсія. І це, ну, доволі так, ти ніби дивишся в центр, ніби все нормально, картинка чітка, але краєм ока замічаєш, що по краях зображення починає вигинатися. А так, загалом, по якості зображення він нічим не відрізняється від SA202. Ну, то що більша дисторсія. Але не забувайте, що коли ви знімаєте, камера телефону підсилює вигинання. Тому насправді тут дещо менша дисторсія, ніж ви її бачите на відео. Цей бінокль можна добряче притулити до очей, блекаути виникати не будуть. Дякую, що дивитесь мої відео, робіть висновки. Ну і не забувайте, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо відео сподобалось. І до нових зустрічей.